Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал підбору квартир за параметрами. Розпочинаємо з фільтру по даті здачі корпусу будинку секції. Показую, як вказати для будинку дату здачі та як знаходити, використовуючи фільтр дати здачі будинку. Отже, зараз ми бачимо на екрані функціонал, який надає можливість шукати квартири наскрізним способом. Функціонал підбору квартир надає можливість, використовуючи фільтр термін здачі, зараз я його демонструю на екрані, виділяю синім кольором, здійснити пошук об'єктів нерухомості. Ми можемо здійснити пошук як по всьому комплексу, так і по корпусу. Наприклад, в даному випадку ми здійснюємо пошук по черзі один. Більш детально дані фільтри я також прокоментую, продемонструю. Зараз достатньо інформації, що ми бачимо результати пошуку наскрізним способом, якщо потрібно знаходити в декількох будинках об'єкти нерухомості одним запитом. Відповідно, необхідно вказати для кожного такого будинку або корпусу, або секції, в залежності від логіки побудови вашого об'єкту нерухомості, житлового комплексу і так далі, безпосередньо дату завершення вибраного корпусу або корпусів, якщо їх декілька. Для того, щоб вказати дату завершення корпусу, відкриваємо дану чергу, будинок або секцію, переходимо в режим редагування і в режимі редагування в шахівниці в розділі «Термін здачі» безпосередньо вказуємо термін здачі саме для даного об'єкту черги один, тобто Ж К Demo Building черга один. У вашому випадку може бути інша назва Ж К, звісно ж, і інша логіка черг або секцій. Проте в будь-якому випадку вказуємо термін здачі, наприклад, грудень двадцять п'ятого, і зберігаємо безпосередньо такі налаштування. Тепер фільтр в наскрізному пошуку квартир буде чутливим до параметру корпусу по терміну здачі. Ось так легко і просто ми налаштували функціонал, який надає можливість менеджерам з продажу нерухомості шукати об'єкти нерухомості для клієнта, для покупця. Достатньо всього вказати параметри, наприклад, по терміну здачі, коли клієнт бажає отримати об'єкт нерухомості, і, відповідно, тепер можна шукати по таким параметрам нерухомість, квартири, апартаменти і так далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково використовуйте професійний галузевий софт, який допомагає забудовнику заробляти більше за рахунок використання профільних інструментів. Ось так легко зараз ми знайшли об'єкти нерухомості по терміну здачі. Такий же функціонал ви можете використовувати і в своїй щоденній роботі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо є запитання, залишайте їх в коментарях. До зустрічі в наступній відеоінструкції.